Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти яблучний пиріг. Весь список інгредієнтів є нижче під відео.
В миску даємо яйце і вісімдесят грам цукру, збиваємо все вінчиком до однорідності. Додаємо сто грам м'якого нерозтопленого масла. Все перемішуємо за допомогою вінчика. Додаємо дрібку солі і одну чайну ложку розпушувача. Додаємо двісті вісімдесят грам муки. Замішуємо тісто руками, має вийти пісочна крихта. Беремо круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри, застеляємо її пергаментним папером, змащуємо маслом, викладаємо дві третіх пісочної крихти, викладаємо начинку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Гарячим витягуємо пиріг з форми. Пиріг вже спечений, ось так він виглядає.
Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!